За ці роки чого тільки не траплялося з планами кожного з нас. Скасовувались, переносились, відпадали, розбивалися на друзки, палали.
Кивніть, якщо так само згадуєте нашого недосусіда.
Але у 2025 році у нас є гарантований план.
Інфа сотка.
Тому тримайте спинки рівніше, ховайте телефони і підтягуйтеся до нас.
О, ми тут таке зробимо, що не те, що вам, нам і не снилось.
15-й сезон. Тільки уявіть.
Наш план – продовжувати створювати хіти, в яких вирує життя.
Вкладати в них наш досвід.
Талант. Почуття.
Довіритися серцю.
І знайти своє справжнє кохання.
І додавати таємний інгредієнт – душу. Адже
з любов'ю можливо все.
А зараз моя улюблена частина плану.
Плануємо жити і дивитися на світ по-новому, ставлячи нові питання.
Правда чи брехня, що я не вмію писати літеру Ж?
Зустрічаючи нові обличчя.
Красиві, талановиті, розумні.
Чого-чого, а скромності в плані немає.
Та нові комедійні історії.
Що ви бачите перед собою? Це план. Поки не весь. Що ми плануємо робити далі?
Плануємо жити тут і зараз.
Починаючи ранок зі своїми.
З друзями, які готові з тобою і мільйон виграти, і нові справи розслідувати.
Точнісінько в серце.
Плануємо розповідати найважливіші новини.
Це факти.
Та показувати. Показувати? Плюс супер показувати.
Дивись, тут таке показують.
Вау!
Будемо разом жити життя. З понеділка і до понеділка. Зранку і до палких обіймів вночі.
Ми команда.
Сьогодні, у магічні передріздвяні дні, зароджується нове життя.
Життя, в якому обов'язково здійсняться всі наші плани. І все буде на балконі.
З Різдвом, друзі!
З Різдвом!